У кінці сімнадцятого століття українська земля знову опинилася у вирі протиріч, боротьби й надій. Це був час, коли гетьман Іван Мазепа тільки починав зміцнювати свою владу, коли доля України хиталася між різними державами, а на правобережжі вирували козацькі та селянські повстання, які спалахували то тут, то там, немов іскри, що загрожували перетворитися на вогняне море. У цих повстаннях була своя правда, свій біль і своя надія. Але водночас вони ставали небезпечним викликом для козацької державності, яку Мазепа намагався утвердити. І ось саме про цю боротьбу, про те, як гетьман опинився між молотом і ковадлом, як доводилося приборкувати не лише зовнішніх ворогів, а й власних земляків, і піде наша історія. Правобережна Україна на той час була особливим простором. Після руїни, після нескінченних війн і поділів між Річчю Посполитою, Московією та Османською імперією, цей край опинився майже у вакуумі влади. Здавалося, що тутешні люди живуть самі по собі, підкоряючись лише силі, а не закону. Шляхта, що поверталася за підтримки Польщі, намагалася відновити свої маєтки і знову вводила кріпацтво та податки. Селяни ж, які відчули смак волі під час повстань Хмельниччини, більше не хотіли ставати покірними рабами. Козацькі загони, що залишилися на цих землях, часто діяли самочинно, не визнаючи нічиєї влади. Коли Мазепа став гетьманом у тисяча шістсот вісімдесят сьомому році, він отримав країну, розколоту на дві частини – лівобережжя під протекторатом московського царя та правобережжя, яке формально мало підлягати Польщі, але фактично було полем боротьби між усіма. І саме тут, на правобережжі, почали вибухати повстання, які ставили під сумнів стабільність усього гетьманату. Найбільшими вогнищами непокори стали загони полковників Семена Палія, Самуся та Андрія Абазина. Ці отамани були відомі серед простого люду як справжні народні захисники. Вони воювали з польською шляхтою, громили замки й маєтки, ділили здобичі з селянами, обіцяли відновлення козацьких прав і вільностей. Люди йшли за ними охоче, бо бачили в них нових Хмельницьких. Особливо популярним став Семен Палій, мужній і рішучий ватажок, який об'єднав навколо себе величезну кількість прихильників у Білоцерковському та Фастівському округах. Для Мазепи ситуація була надзвичайно складною. З одного боку, він розумів прагнення повстанців до свободи. Його власне життя і кар'єра будувалися на ідеї сильної козацької держави.
Але з іншого боку, ці виступи несли хаос, руйнували порядок і ставили під загрозу всю його політику. Москва вимагала від нього приборкати правобережжя і не допустити розростання анархії, а Польща наполягала на допомозі у відновленні контролю над цими землями. Водночас народ на лівобережжі уважно стежив за діями гетьмана. Чи стане він на бік простого люду, чи підтримає панів. У дев'яності роки сімнадцятого століття правобережжя фактично перетворилося на арену громадянської війни. Повстанці палили маєтки польських шляхтичів, нищили гарнізони, виганяли старост, а іноді знищували ціле поселення шляхтичів до останньої людини. У відповідь польські війська, підтримані московськими підрозділами, чинили каральні акції, спалюючи села і караючи селян. У цьому кривавому вирі гинули тисячі людей, і кожен день приносив нові трагедії. Мазепа вирішив діяти дипломатично. Він розумів, що пряме придушення повстанців може викликати хвилю ненависті до нього самого. Тому він спробував домовитися. Зокрема, з Семеном Палієм велися переговори про можливе включення його загонів у структуру гетьманського війська, надання офіційних клейнодів та посад. Але Палій не поспішав погоджуватися. Його підтримка серед людей була настільки сильною, що він почував себе майже незалежним гетьманом правобережжя. Тим часом Самусь і Абазин діяли ще радикальніше. Вони закликали до повного вигнання шляхти, проголошували відновлення козацьких порядків і не визнавали жодної влади, окрім своєї. Їхні загони були непередбачуваними. Вони влаштовували напади навіть на тих, хто співчував козакам, але не підкорявся їхнім наказам. І тоді перед Мазепою постало найважче завдання – як утримати баланс між вимогами Москви, Польщі та власним народом. У дев'яності роки сімнадцятого століття він відрядив кілька козацьких полків на правобережжя, щоб підтримати польські гарнізони і одночасно навести лад між повстанцями. В багатьох випадках це призводило до сутичок між козаками Мазепи і козаками Палія. Брат ішов на брата, і ця внутрішня війна залишала глибокі рани у свідомості людей. Найбільшим драматичним моментом стало протистояння в районі Білої церкви. Палій утвердився там настільки сильно, що його владу визнавали тисячі козаків і селян. Він збудував укріплення, мав свій суд і видавав універсали. Фактично, це була маленька держава у державі. Москва вимагала від Мазепи ліквідувати цю республіку. Але Мазепа вагався. Він бачив у Палії союзника у боротьбі проти Польщі, але водночас розумів, що неконтрольована сила може обернутися проти нього самого.
У тисяча шістсот дев'яносто дев'ятому році Польща уклала мир з Османською імперією і повернула собі правобережжя. Це означало, що всі козацькі загони, які діяли там, були оголошені поза законом. Варшава вимагала їх знищення, а Мазепа змушений був виконувати умови Союзу. Почалася справжня війна між регулярними військами та повстанцями. Семен Палій не здався без бою. Він тримав оборону, організовував засідки, розбивав польські загони. Народ оспівував його як героя, а Москва і Варшава таврували його як бунтівника. Зрештою, у тисяча сімсот четвертому році, скориставшись Північною війною, коли польська держава опинилася у кризі, Мазепа отримав наказ від московського царя Петра Першого перейти з військом на правобережжя і установити там контроль. Він виступив у похід і фактично приєднав до себе значну частину цих земель. Спершу це виглядало як перемога. Палій і його соратники були нейтралізовані, правобережжя підпало під гетьманську владу, але ціною цього стало глибоке розчарування серед простих козаків і селян. Вони відчули, що гетьман не став їхнім захисником, а виступив у ролі каральної сили. Семена Палія було арештовано і заслано у Сибір. Самусь і Абазин зазнали поразки, їхні загони розпорошилися. На правобережжі запанувала відносна тиша, але це була тиша кладовища, бо десятки тисяч селян втекли, сотні сіл лежали у руїнах. Мазепа формально виконав свій обов'язок перед Москвою і Польщею, але в душах людей залишився тягар зради. Саме ця боротьба з повстаннями стала одним з переломних моментів у біографії гетьмана. Вона показала його як майстра дипломатії, але водночас відкрила трагедію його правління. Між державними інтересами і народними сподіваннями він обрав перше і цим відштовхнув себе від значної частини народу. Коли ж у тисяча сімсот восьмому році він повстав проти Петра Першого і перейшов на бік Карла дванадцятого, багато хто згадав йому саме історію з Палієм і Самусем, мовляв, той, хто не підтримав власних земляків тоді, не заслуговує на довіру тепер. І все ж ця історія боротьби на правобережжі залишила величезний слід в українській пам'яті. В ній переплелися героїзм і зрада, свобода і порядок, віра в козацьку волю і жорстока реальність політичних компромісів. Для когось Мазепа був мудрим державцем, який намагався врятувати Україну від хаосу. Для інших він став символом того, як влада може відвернутися від народу.
А постаті Палія, Самуся і Абазина залишилися у фольклорі як уособлення незламного духу. Так завершився цей кривавий і суперечливий епізод історії. Але він навчив українців однієї важливої істини. Свобода завжди потребує єдності. І якщо брат іде на брата, то навіть найсильніший гетьман не здатний врятувати країну від трагедії.